Всім привіт-привіт! Як обіцяв, постараюся, це коротеньке відео, бо батарея сідає в телефоні, плюс холодно на дворі, може, через те сідає. Значить так, я про пересадку малини. Багато хто говорить і пишуть в інтернеті, що малина на одній ділянці там років 5-6, і вона вироджується, і треба її забирати з тієї ділянки і пересаджувати на іншу ділянку. То, ну, я вважаю, що то неправда і то неправильно. Вона не вироджується, малина може рости на одній ділянці років з 50-60, і, напевне, кожен може таке діло, якщо добре подумати, пригадати, що у вас десь ще діди-прадіди посадили малину, і вона, ну так, десь там, знаєте, так, як для себе тако не особо обробляли, просто там збирали малину, скошували, там сухі патички виломували в лучшому випадку, а в гіршому взагалі нічого не робили. І та малина десятки років росте і родить. Вот. Але часто, дивіться, сніг починає. Яка правда в тій справі? Малина не вироджується за ті роки. Просто за тих 6, 7, 5 років на ній набирається стільки хвороб, стільки шкідників, що сильно падає урожайність. І по всіх приписах книжних треба малину вибирати, значить, найздоровші корінці, саджанці, обробляти їх там якимось кореневіром чи ще чимось, хто там чи що вважає краще, і пересаджувати на зовсім іншу ділянку, а на тій ділянці найближчих років 5 нічого не садити такого, ну, з тієї родини, садового, як би то кажуть. Ну, якісь там зернові сіяти, таке, знаєте, таку справу. В моєму випадку такої можливості нема, хоча якби є пай, ну, звісно, на пайові садити малину, то дуже нецікаво. По-перше, будуть красти, по-друге, там нема світла, нема води. Коротше, купа проблем. А тут, як ви знаєте, не знаєте, є вони бочка, є скважина, світло, ділянка гарна, в центрі села, збирачам добре приходити збирати, не то, що десь там на поле возити треба. Коротше, можливості пересаджувати малину на іншу ділянку в мене, ну, я би сказав, нема. Можна сказати, при біді можна щось придумати, але не хочеться. І, значить, що, я скільки ж то років назад? Десь років 4 назад. 4 назад ми вирішили розкопати малину, як рекомендується в всіх інструкціях по малиноводству. Добре, що дав Бог розум, що ми таке зробили. До речі, мій один колега, теж малиновод Гріша, так казав, що в нього так сталося теж. Що значить, він викопував, значить що, просто берете, стаєте, оце радок, і викопуєте всю малину. Викопуєте саджанці такі однорічні, на пересадку йдуть або на продаж, а такі от старі пеньки, оці старі пеньки, воно все має викинутися і спалити. Спалити, бо на них вже там хворобів і рак, і що там тільки на них не є, і шкідники всякі там, воно таке страшне, ну зараз не можу показати, бо я не хочу викопувати.
От, я не знаю, чи воно тут є, але напевне, що є, я собі так думаю. Фактично чистої ділянки я ніколи ні в кого не бачив такої на старих малинах. Значить, він викопував всю сплошну і те, що а потім так ніби має гарно рости кропивка з тих кусочків малини, знаєте. І, значить, і він, і в мене вийшов такий фокус, що чомусь того сезону малина з тих кусочків не росла. Але я робив як? Я тако десь на метр, на 2 метри оставляв один старий пеньок. Просто оставляв їх. І то мене спасло, що в мене тоді була більш-менш нормальна малина. Але все рівно гірша, ніж зазвичай. Тобто, якби я викопав всі старі пеньки, то в мене була б малина така, як тільки що перший раз посаджена. А перший раз посаджена, перший сезон майже не дає урожаю. Там, ну, чепуху цілу. От таке в мене було. Хоча колись кум мій пересаджував, як не пересаджував, він хотів якби знищити на ділянці малину. Він цілу зиму викопував і продавав саджанці. І переорав ту ділянку, і весною була щітка. Кропивка така, як трава. Він два рази раундапом пирскав ту малину, щоб її випалити, і не міг її побороти. От якесь таке диво. Я не знаю, в чому причина, що в нього тоді так гарно поросла, а в мене не хотіла після розкопку рости. Но я надалі відмовився від такої справи розсаджувати малину, хоча там вона частково вигідна, бо на саджанцях непогано заробилося тоді. Продалося кілька десятків тисяч саджанців, ну а саджанець там був, не пам'ятаю, гривня, по-моєму, по гривні, кажись. Робота тяжка, лопатки ламаються тільки тако, як сірники, ну але ж копійка получалася. Так от, що хочу вам сказати. Вичитав я такий спосіб, шагаючий шад. Бляха-муха, язик заплутався. Шагаючий сад. Значить, такі рослини, які розмножуються корінням, тобто малина, полуниця, суниця, ну, що не знаю, ще що там в голову зараз не приходить, можна пробувати такий спосіб. І я, якщо дасть Бог доживем, буде здоров'я, все нормально, хочу спробувати в цьому сезоні такий фокус. Значить, що виходить? От є радки старої малини. Зараз я фрезую ну, міжраддя так, як воно було, оставляю тільки ті старі пеньки, виходить, оставляю десь сантиметрів 50 ширини. Ну, якби я садив міжраддя 2,60, у мене фреза 1,60 м. Вот. Але якби треба було садити ще ширше, зо 3 метри було б добре. Тоді можна було б виставляти ширший рядок. <clears throat> Но зараз так не виходить, бо треба чуть взяти вліво, вправо, щоб воно профрезувалося гарно.
Значить, що? Про той шагаючий сад. Тобто воно має працювати тако. Я планую весною ту сторону оставляти сантиметрів 30, а радок старий до половини перефрезовувати, пробувати. От. І якби частина старих пеньків перефрезується, а та малина має перейти сюди. Ну, я побачу, як кропивка зійде. Якщо буде така кропивка, бо буває такі роки, що кропивки повну навіть в міжраддя вилазить, а буває, що нема. Будемо бачити. Якщо таке буде, то прошагаючий сад. Тобто на протязі кількох сезонів радок малини має зміститися на міжраддя. А тут має стати, де був радок, має стати міжраддям. Понімаєте? І виходить, що малина <clears throat> тут стане молодшою, якби ви її пересадили не руками, можна сказати так. Сама вона ніби себе пересадила. А та стара вже винищиться і якби. Ну, отакий фокус, таке я вичитав. Може, хтось вже таким користувався, пробував, буде цікаво мені, напишіть, який був ефект. Ну, ото я хочу таке попробувати. І я рекомендую, <laughs> сам не попробувавши, але рекомендую, по крайній мірі, я знаю спосіб той, що викопувати малину, то поганий варіант. На мій. Ну, але то я говорю про ділянки такі масштабні <clears throat> на здачу, на зарібок. Не про те, що ви там собі посадите для себе там, я не знаю, 20 кущиків, то зовсім інша справа. Я говорю про такі масштаби, типу там пів гектара, 20-30 сотих, от про такі масштаби. А там те, що маленьке, там де пару курчів, то ви можете з ними гратися навіть і в вазоні висаджувати, якщо маєте бажання і час, і здоров'я. <laughs> Ну, отака справа. Бувайте здорові, я вже змерз в пазюрі, буду вдягати рукавиці, дофрезовувати. На сьогодні треба, дай Бог, закінчити ту роботу. Робіт є їх багато. От. Всього вам хорошого, <clears throat> всім <clears throat> йомаю, <clears throat> всім миру, здоров'я, хороших врожаїв, хороших цін на врожаї. Ну і щоб все було добре.